І так, народ, отримаю такий лист щастя з Люксембурга. Розкажу, як оплатити штраф. Значить, штраф має за перевищення в тунелі на А тринадцять, е, ліміт швидкості сімдесят, а воно там рахує середню швидкість. Ну от, коротше, я їхав, нарахувало мені сімдесят сім, дозволено сімдесят чотири. Як його заплатити? А доволі все просто. Тут у нас указаний такий от сайт. Можна перейти по Q R-коду, по Q R-коду в мене не вийшло, ну, я перейшов на цей сайт, і там на цьому сайті потрібно ввести оці дані. Ну от, відповідно, вже ввів просто в Google цей сайт, заходимо сюди. Тут воно просить, що ми з усім погоджуємося. І вводимо. В графу попередження вводимо оцей от номер, що був указаний, C S A і так далі. Далі вводимо е, держномер автомобіля, адресу електронної почти, і тут воно просить підтвердження, що я не робот, що таке половина шістнадцяти, вісім. <laughs> Ну, це некоректний трохи перевод з французької. В общем, це все діло ми уводимо, нажимаємо "Продовжити". І сайт каже, що ми вже все оплатили, відповідно, далі нічого не покажу. В общем, оскільки я його вже оплатив, то далі воно мені не дає пройти по тому сайту. Далі просто вводяться дані картки, підтверджується з банка та і все на цьому. В общем, доволі все просто. Тут єдиний нюанс, що треба, от тут вказано, що треба сплатити на протязі сорока п'яти днів, бо якщо не сплатить, то буде в два рази дорожче. А, і рахувати треба від оцієї от дати. Від дати, коли вислали цього листа. Що стосується штрафів в Люксембургу, то, звісно, вони трошки, трошки <laughs> немаленькі. Значить, сорок дев'ять євро за порушення швидкості до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Так що, щоб не отримувати такі листи красиві, відповідно, не порушуйте. Його можна, звісно, оскаржити. Ну, а що тут оскаржувати, якщо я сам знаю, що я, що я порушив.